Привіт! Сьогодні у нас з вами новий книжковий огляд. І сьогодні у нас дуже крута книжка, прям надзвичайно крута. Вона справила на мене е, глибоке враження. Це ось такий товстунчик «Столиций Київ». Е, Підзаголовок «Як воювала, творила і бешкетувала наша еліта сто років тому». І це справді так, це дуже об'ємний е, портрет міста е, в людських долях, в людських вчинках і е, якихось спогадах. Е, книжка дуже цікава. Я прямо її одразу спойлер, раджу на всі сто відсотків. Вона неймовірна. Е, навіть трошки в мене позалишалося е, з якихось закладиночок і місць, де я щось відмічала. Е, в першу чергу, коли ти її береш до рук, ти помічаєш, що вона надзвичайно гарна. Е, ось ці кольори. Е, вона в мене, до речі, навіть з екслібрисом, я її точно залишу в колекції. І вона зроблена якось так, е, в форматі якогось начебто чи артбуку, чи скетчбуку, коли ти сам оформлюєш якісь фотографії, ось тут щось тобі домальовують, роблять якісь такі графічні символи. Вона дуже гарна, дуже стильна, е, і якісно зроблена. А папір такий, ну, в при-, в принципі, я не дуже люблю цей папір, він такий щільний, ем, має, ну, схожий на альбомний, не знаю. Я люблю більш звичайний, просто тому що книжка, як мінімум, стає легша через це, але, можливо, це було продиктовано питаннями якості, не знаю. Але тут багато ілюстрацій, тут дуже багато ілюстрацій, дуже багато фотографій. Е, це допомагає нам емоційно зануритися, е, з-, звикнутися з тими людьми, про яких ми, а, говоримо. Адже в якому форматі вона побудована? Це все, е, історія через людей, через призми, е, їх поглядів, їх доль. Е, поділені люди, розповіді про них на три, е, категорії, на три розділи. Ті, що несли щит, Київ мистецький, потім і нам розповідають про тих, ті, хто несли меч, Київ войовничий, це військові, але й не, не завжди вони. І ті, що несли вінець, Київ літературний. Насправді, е, Київ літературний – це, мабуть, е, найбільш такий знайомий для мене розділ. Тут я знала майже всіх, але, до речі, не всіх людей. Не, ну, в мистецькому теж, у військовому не завжди. Там було менше людей, про яких я вже знала на момент прочитання книжки. Що мені сподобалося в доборі персонажів, в доборі героїв, точніше, це те, що тут є не лише відомі всім нам люди з шкільної програми, чи просто, е, к-, тих, про кого легко дізнатися, коли ти там гуглиш щось про Київ. Тут є постаті, які дуже нетривіальні, але надзвичайно цікаві, які зробили великий вклад колись в українську справу тим чи іншим способом. А ще моя особлива повага до авторок, те, що вони додали жінок.
Тут є персонажі, зазвичай, ну, вибачте, <laughs> але книжки часто чоловікоцентричні. Це зрозуміло, чому так відбувається, але мені дуже приємно, коли додають е, якихось діячок культури, мистецтва, іноді військової справи, ну, опосередковано, які з нею пов'язані. Це загалом дуже приємно і це дуже нетривіальні особистості. Тут їх е, багато, як на таку пропорцію книжки. А отже, з яка і така ще коротка характеристика, мені подобається, що тут... Ой, до речі, ну прям так багато ілюстрацій, вони так класно зроблені, мені дуже подобається. Е, книжка має баланс між е, такими масштабними відомими постатями і подіями, про які ми всі, звісно, чудово знаємо, і між невеличкими душевними традиціями героїв, про яких розповідають, якимись їхніми е, романтичними стосунками або просто якимось хобі чи ще щось, що людина любила. Е, тут ось між цим всім баланс, і в тебе не здається, що це просто цілковитий пафос е, про відомих людей. Ні, тут, але, до речі, навіть відомих теж розкривають місцями з таких не дуже очевидних, але іноді милих або незвичних е, сторін. Просто за рахунок ось цих от детальок і підкреслень. Тут у нас розповіді про те, як Кошиць ходив на танці на Подолі і його спогади про е, ці уроки. Е, мені дуже сподобалася історія кохання Михайла Донця з його дружиною, і там якраз розповідь про їх стосунки, які почалися з дуже такої комічної е, ситуації, коли він покритикував, ще не знаючи свою майбутню дружину, він просто побачив, як вона співає, і ой, такий, ні, не, і забанив її. А потім, оп, роззнайомилися, і неймовірний шлюб на багато-багато років. До речі, тут же ж розповідається про їх традиції з друзями, як вони щовесни збира... щоосені збирали виноград, і в них там були свої ритуали під це все, як вони грали з Рильським, збиралися в кімнаті на другій поверсі, на другому поверсі, а внизу жіноча компанія слухала, як вони там е, тусять, називаємо це так, е, бо там очевидно, що був не лише більярд. І ось такі, такі, такі дрібнички а, про навіть відомих нам людей, або, умовно, мені дуже сподобалося, як вони показують взаємозв'язок <laughs> всіх, хто був в Києві. Здавалось би, що це не завжди може бути очевидно, от іноді очевидно, іноді ні, але наскільки були тісні ці зв'язки, наскільки маленьким тобі здається Київ, коли ти про все це читаєш. Там та ж сама Олександра Екстер, яка починала, тут розповідається, вона починала кар'єру з маленького літнього театру «Ермітаж» на Трухановому острові, де танцювала балет в постановці власного батька за твором Гоголя, а потім стала такою відомою танцівницею, що до неї ходили на уроки, наприклад, акторки театру Леся Курбаса, і типу, і ти такий: Ці зв'язки, іноді ти такий: вау! Це, це дуже круто. І е, е, книжка на нас дуже насичена адресами. Якщо запаритися, тут можна зібрати декілька маршрутів, такі путівники окремі по українському Києву і ходити, водити по ним е, екскурсії, розповідати: в цьому будинку це, в цьому будинку це, те, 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 те. Не всі збереглись, але ті, що збереглись, можуть скластися в чудовий маршрут. Це може бути, до речі, до вас, для вас квестом після прочитання. Е, адреси всі виділяються кольором, тому їх легко помітити в тексті. Е, взяти і зібрати свій власний маршрут і походити по мистецькому чи там військовому Києву, наприклад. Мені, е, наприклад, дуже сподобалось, я планую цього літа собі таку е, штучку зробити. В тому числі, до речі, от про нетривіальні особистості, про жінок, так, про яких ми, ну, я впевнена, багато з вас не знають, можливо, меншість. Це, наприклад, в мене тут ось е, є нотаточки, я них підглядаю. Харитина Кононенко. Е, тут розповідається про її такий життєвий шлях, про те, як вона ще гімназисткою, яка ще вчилась лише в гімназії, а це, очевидно, ну, майже завжди це такий дуже м, стерильний простір, де тобі намагаються лише імперську пропаганду і такий світогляд е, при, при, прив'язати, в тебе виховати в ньому. Вона е, вже тоді раділа потенційним успіхам якоїсь української революції, тільки-тільки в місті в сімнадцятому році почало щось відбуватися, вона ходила на всі мітинги, вони робили якийсь молодіжний такий гурток, там долучилися, читали якісь твори, ще щось робили для української справи. Надзвичайно енергійно заряджена людина, яка е, в ті події активно все це клинилася і її не відпускала до кінця життя. Вона навіть коли вже закінчила гімназію і в Києві стало вже дуже важко, військові дії, зміни влади, все інше, вона виїхала за кордон. А потім, умовно, в Рівному, Рівне тоді ще, це ще не була юридично українська територія, а в Рівному вона, наприклад, організовувала якісь харчування банальне для людей, які вже не могли собі там це дозволити, безкоштовні кухні. Потім очолила Червоний Хрест український, який під час Другої світової нацисти вже заборонили. І в результаті в сорок третьому вона і померла від рук гестапівців, її розстріляли. Але це така доля, вона так багато всього зробила, вона така цікава, вона така надихаюча. Ну, тут людина неймовірна, але я про неї вперше тут почула. І тут таких історій дуже багато. Тому вон... книжка просто неймовірно зроблена в цьому балансі е- і в цьому, в цій насиченості про український Київ. Це те, що мені подобається, що зараз почали виходити такі книжки про українську сторону Києва, не про, там, не знаю, Мішеньку Булгакова і, е, і ще інших е, російських письменників, які просто жили і залишили спогади про Київ, або навіть народилися в Києві, але ми їх зачисляємо все те ж все ж до російської культури. А натомість не так багато підкреслюємо ось таких от українських різних діячів з різних сфер. І тому я вдячна цій книжці за ось те, те, що вона так підсвітила ці історії. Умовно, наприклад, я навіть знала про Софію Русову, але Про неї так розповіли, що я бігом побігла шукати її щоденники. До речі, в своїй улюбленій районній бібліотеці Печерській, е, знайшла відразу, майже не шукаючи, прямо на полиці її щоденник взяла і прочитала на одному диханні. Ця книжка спонукає тебе далі, далі ось це все досліджувати. Тому я дуже люблю, е, в таких працях потім дивитися на список джерел або на рекомендовані джерела, а тут їх багатенько, і можна брати і читати ледь не все, що ви тут побачите, або щось, що вас там по, по такій темі, яке вас найбільш зацікавило. А, тому мені подобається, що вона тебе справді спонукає до подальшої роботи. Ти не прочитав і пішов, а ти потім варишся в цьому, ти такий, йо-моє, як багато людей, як багато всього. І це все в одному місці. Я була дуже натхненна, я вже її прочитала декілька місяців тому, але от зараз сіла робити огляд, і мене знов ця хвиля накрила. Вона дуже цікава. Е, тому, е, обов'язково пишіть в коментарях, чи ви її насправді читали. Мені цікаво буде, що ви поділитеся цим. Вона досить була на слуху, ну, принаймні в моєму колі, тому я думаю, що, можливо, у когось з вас вона вже є. Діліться враженнями, давайте поговоримо. А ви, якщо ще не читали, то розкажіть, чи зацікавила вас ця розповідь, можливо, ви, е, захочете теж її прочитати. Мені буде приємно, якщо я змогла вам передати свій захват і дух, і плюси цієї книжки, чому вона е, справді варта цього. Насправді, мінусів я там взагалі не бачу, бачите, я не розповіла, бо мені нема чого тут підкреслювати, е, до мінусів, ну, мабуть, крім ваги. Її справді було важкенько читати, навіть на, е, там, е, пузіко не поставиш, коли лежачи читаєш, бо прям тяжко. <laughs> Це такий єдиний мінус, який я змогла пригадати. Словом, ставте лайк на відео, діліться своїми враженнями про книжку, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. А я вам дуже дякую за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!